Доброго дня всім, мої хороші гості мого каналу, підписники, всіх вітаю в грудні місяці, вітаю вас всіх. Проживаємо останній місяць грудня і взагалі рік. Давайте подивимося, хочу так, знаєте, сфокусуватись зараз, який подарунок ще чекає на вас в фінансовій сфері, що може бути ще в грудні місяці, а можливо, це якийсь просто подарунок. І в більш такій вищій сфері, да, не земній, а візьмемо там якесь відчуття чи почуття і так далі ваші. Давайте подивимося в фінансовій сфері і загалом, да, які подарунки ще хоче принести вам грудень місяць. Покажіть нам, будь ласка, неочікувані прям подарунки. Давайте так. Або, може, хорошо, якщо це прям заплановано вами, чи ви це отримаєте, також нам тоді покажуть. Давайте, як поведуть карти, так подивимося. Давайте так от зробимо. Не будемо їх настільки обмежувати, будемо більш відкритими в цьому питанні. Давайте подивимося в матеріальній сфері, які ще подарунки долі чекають, да, в грудні місяці. Якийсь чоловік може дійсно подарувати вам, знаєте, то, що ви дуже чекали. От прям якась така мрія, яка станеться з вами, і так складуться обставини, що ви це отримуєте. Отак от показую вам. Або це якась структура державна, до речі, яка нарешті розкриється, і те, що ви очікували, ви дуже швидко отримаєте. Або, знаєте, так іде як швидко. Ви очікували цього, ви дуже довго цього очікували, але воно приходить. Може бути і державна структура, може бути людина, чоловік, батько, навіть директор може бути. Від якоїсь чоловічої енергії прям прийде цей подарунок. Але знаєте як? Він, можливо, навіть цього не сильно і планує. Воно дійсно прийде як колесо фортуни в ваше життя і завершить якісь такі ваші, якісь, знаєте, такі <laughs> двері закриє, які постійно були відкритими, і ви чогось очікували. Отак от показують карти на це питання. Давайте загалом подивимося, який подарунок ще чекає. Давайте загалом. Що в грудні місяці ви не очікуєте, але приємне отримаєте? Що, можливо, вас здивує? Що є, яка приємність чекає вас в грудні місяці? Давайте подивимося таким чином. Боже, як цікаво. Знаєте, як показують? Там, де від вас ховали, або ви дуже ж стримували якусь інформацію, ну, знаєте, як мені йде, що від вас ховали, от не хотіли давати вам це. Хтось не хотів вам прям це давати. Це хтось, хто близько біля вас. Але так сталося, що цілісність відбувається в цьому питанні, і ви отримаєте нарешті то, що чекали від цієї людини. Хто це? Це той, хто щось дуже прям тримав той ресурс, або навіть якесь слово добре, але тут більше за ресурс. Бачите, пішло все-таки про ресурс відео.
а не про якісь такі загальні речі, да, якісь такі до душі. Але, видно, так треба, тому що ви цього дуже чекали від людини, яка близька з вами насправді. І ви цю цілісність нарешті отримуєте. Тобто вона отримала цей ресурс, а тепер відбуваються зміни, бачите, який круговорот пішов змін, і наступає цільність. Ви, як знаєте, ніби знову об'єднуєтесь в одне прекрасне ціле, і ця ситуація є завершеною нарешті для вас. Отак от. Щось таке, що вам дуже потрібно, видно, прийде все-таки в ваше життя. Те, що не хотіли вам давати, все одно прийде в ваше життя, і ви це отримаєте. Що це для кожного по-своєму видно. Отак більш широко показали нам карти. І ви це отримаєте. Чекали, чекали і дочекаєтесь. Дуже цікаво показали. Прям мені дуже сподобалось. Ця карта завжди говорить, знаєте, за фіксацію чогось, що ну так вже тримають. Це так само і ми, до речі, можемо тримати якусь інформацію, знаєте, або щось, ну, настільки ми не хочемо віддавати, витрачати, ми все збираємо, складаємо собі десь в котомочку. Це можуть бути і думки, це таро, тому говоримо широко. І, розумієте, ці зміни відбуваються або у вас, або тих, хто поряд біля вас. Розумієте, може, і ви комусь щось нарешті подаруєте, віддасте, дасте пораду, і від цього ви отримаєте тільки прекрасний фідбек, тому що ви як цілісно стаєте один з одним. Але мені більше йде, що це вам, тому що це, ну, питання в нас було таке, що ви отримаєте насправді. Тому отак от показують нам карти. Чекайте цих див, будьте легкими, взаємодійте прекрасно з людьми. Бажаю вам гармонії, миру і всього-всього самого-самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, далі будемо знімати. Чекаю ваших питань в коментарях.